Вітаю на уроці математики. Продовжуємо повторення всього, чого ми навчилися в четвертому класі. І сьогодні ми пригадуємо, що ми вміємо розв'язувати задачі. Та для початку математична розминка. Назви число. Яке наступне? Яке попереднє? Назви всі три числа. Назви число. Яке наступне? Яке попереднє? Назви всі три числа. Назви число. Наступне. Попереднє. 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 Назви число. Наступне. А попереднє. Назви всі три числа. Назви число. Наступне. Попереднє. Всі три числа назви. Попрацюємо в зошиті. Від останнього записаного рядочку в зошиті пропустимо вниз три порожні клітинки, а на четвертій посередині рядочку напишемо число двадцяте травня. Нагадую, коли ти пишеш, ти ставиш відео на паузу, а дописуєш, продовжуєш перегляд.
Пригадай, простою називають сюжетну задачу, для розв'язання якої необхідно виконати всього одну арифметичну дію. Пригадаємо, що арифметичні дії, з якими ми знайомі, це додавання, віднімання, множення та ділення. Також пригадаємо, що будь-яка задача складається з умови, тобто те, що відомо в задачі. Також запитання, те, що треба дізнатись в задачі. Розв'язання, дія для знаходження невідомого та обов'язково відповідь. Відповідь на запитання задачі. Тож давай згадувати, як розв'язувати задачі. У Ганнусі було десять гривень. Дівчинка купила морозиво за п'ять гривень. Скільки гривень решти вона отримала? Складемо вираз для обчислення задачі. Але для початку пригадаємо умову. Було десять гривень. Гануся купила морозива і витратила при цьому п'ять гривень. Тож запитання задачі. Скільки гривень у Ганусі залишилось? Яка решта? Щоб дізнатись залишок, нам треба від того, що було, тобто скільки? десять гривень, відняти те, що Гануся витратила на морозиво, відняти відоме число. п'ять гривень. Так ми дізнаємося, скільки гривень у Ганусі залишилось. Постав відео на паузу, запиши цей вираз в зошит і обчисли його самостійно. Ти це вже вмієш робити. Коли відповідь буде в зошиті, повернись до перегляду. Давай перевіримо твою відповідь. десять гривень відняти п'ять гривень дорівнює п'ять гривень. Сподіваюсь, ти не забув чи не забула дописати одиниці вимірювання – гривні. Тож у Ганусі залишилося п'ять гривень.
Обчислимо ще одну задачу. В саду виросло тридцять три тюльпани, а нарцисів на шістнадцять більше. Скільки нарцисів виросло в саду? Подивимось на умову задачі і з'ясуємо, які числа нам точно відомі. Нам точно відоме число тридцять три. Це скільки тюльпанів виросло в саду. А ще у нас є інше число. шістнадцять. Це число підказка. На шістнадцять більше. Давай з тобою складемо та запишемо коротку умову задачі. А писати ми будемо так. Спочатку запишемо те, що нам точно відомо. Тюльпанів тридцять три. А потім запишемо число невідоме, але число з підказкою. Нарцисів невідомо, але їх на шістнадцять більше, ніж тюльпанів. В задачі питають, скільки нарцисів виросло в саду? Постав, будь ласка, відео на паузу, запиши коротку умову задачі в зошит, а потім повернись до перегляду. У нас лише один знак запитання, тож на нього ми і будемо відповідати. Ми знаємо, що нарцисів на шістнадцять більше. Щоб дізнатись, скільки нарцисів виросло в саду, підберемо правильну дію. Так, якщо їх більше, то треба додати. До відомого числа тридцять три додамо підказку шістнадцять. Тож складемо вираз на обчислення цієї задачі. До тридцяти трьох тюльпанів додамо шістнадцять, число з підказки, та обчислимо. Запиши цей вираз в зошит. Обчислимо спочатку десятки. До трьох десятків додамо один десяток. три плюс один – чотири. Запишемо. Зараз пиши разом зі мною. Тепер обчислюємо одинички. три додати до шести. Порахуй, скільки буде.
три додати до шести буде дев'ять. Запишемо і це число також до четвір... до четвірочки. Ми отримали число сорок дев'ять. Це кількість нарцисів, що виросла в саду. Тож тепер можемо відповісти на питання задачі. Для цього нижче ми запишемо слово «відповідь», скоротивши його до букви В. Скорочуючи слово, ставимо крапочку після першої букви, потім ставимо двокрапку та відповідаємо сорок дев'ять нарцисів. Запиши відповідь цієї задачі в зошит, поставивши відео на паузу. А нас чекає ще одна задачка. Умова задачі сховалася в таблиці, тож давай розглядати її разом. Починаємо з першого стовпчика. Всього в класі було двадцять сім учнів. З них дівчаток було тринадцять. Скільки хлопців було у класі? Подивимось на умову задачі. Які числа нам точно відомі? Так, точно нам відома кількість учнів, всього було двадцять сім. І точно відомо кількість дівчат – тринадцять. То, щоб знайти кількість хлопців, що нам треба зробити? Складемо та обчислимо вираз. Щоб дізнатись частинку, треба від всього двадцять сім відняти відоме число. Відняти тринадцять, абсолютно правильно. Тож, ще раз попрацюй далі самостійно. Відео на паузу, запиши вираз та обчисли його. А потім повернись до перегляду і перевіримо твої обчислення. Давай перевіряти. Для початку ми обчислимо десятки. два мінус один – один. Потім одинички. сім мінус три – чотири. Тож, в класі вчиться чотирнадцять хлопців. У тебе така відповідь? Давай ще раз перевіримо і твою відповідь, і мою. Подивимося, чи зникне знак питання.
Так, він зник, і хлопців дійсно чотирнадцять. А я забула запитати, чи написав, чи написала ти після відповіді, кого саме ми рахували? Адже ми рахували кількість хлопців. Тому, як, тому якщо раптом ти не написав чи не написала, біля відповіді в дужках запиши, що ми порахували саме хлопців. Давай згадувати далі. Щоб розв'язати складену задачу, треба встановити зв'язки між даними та невідомими числами, а потім вибрати та виконати потрібні арифметичні дії. Не треба лякатись. Ти добре знаєш, як розв'язувати складені задачі. Адже в складеній задачі спочатку відповідаємо на питання в умові, а потім на друге питання. Давай разом пригадаємо, як розв'язувати складені задачі на дві дії. Для початку прочитаємо задачу. В притулок для тварин потрібно тридцять сім кілограмів корму для котів, а для собак на вісімнадцять кілограмів більше. Скільки всього кілограмів корму для тварин потрібно притулку? Притулок – це таке місце, де збирають та доглядають за безхатніми тваринами, які живуть на вулиці. Це дуже добра справа. Тож давай порахуємо, скільки корму для тварин потрібно для притулку. Відомі числа підкреслені, подивимо, подивимось на них ще раз. Складемо та запишемо короткий запис задачі. Корму для котів тридцять сім кілограмів. Корму для собак невідомо, але нам підказали, що корму для собак потрібно на вісімнадцять кілограмів більше, ніж корму для котів. Але головне питання задачі – скільки всього корму для тварин потрібно притулку? Постав відео на паузу, запиши коротку умову задачі в зошит, а потім повернись до перегляду.
В складеній задачі з декількома питаннями першим будемо розв'язувати питання та знаходити невідоме число в умові задачі. І це буде перша дія. Першою дією дізнаємося, скільки корму для собак потрібно притулку. Ми знаємо, що корму для собак потрібно на вісімнадцять кілограмів більше. Яка дія нам знадобиться? Так, додавання. До відомого числа тридцять сім кілограмів додамо вісімнадцять кілограмів з підказки. А запишемо так. Перша дія. тридцять сім додати вісімнадцять. Щоб було зручно обчислити цю дію, зробимо обчислення у стовпчик. тридцять сім додати вісімнадцять. Постав відео на паузу, запиши за зразком на екрані дію в зошит і обчисли приклад у стовпчик. А потім повернись до перегляду, і ми перевіримо твою роботу. Давай перевіряти. сім додати вісім – п'ятнадцять, десяток до десятків, одинички під одиничками. Обчислимо десятки. три плюс один – чотири, плюс один додатковий – п'ять. Тож у нас вийшла сума п'ятдесят п'ять. Запишемо її у відповідь нашої дії. п'ятдесят п'ять кілограмів. Це ми порахували корм для собак. Тож в дужках поставимо позначку, щоб не забути, що це саме корм для собак. Запиши відповідь так, як на екрані, поставивши відео на паузу, а потім повернись до перегляду. Повернемося до нашої короткої умови. Ми знаємо, скільки корму для котів. Скільки? тридцять сім кілограмів. Ми знаємо, скільки корму для собак потрібно. Скільки? п'ятдесят п'ять кілограмів. Чи зможемо дізнатися, скільки всього корму потрібно?
Так, і це буде друга дія нашої задачі. Скільки всього корму для тварин потрібно притулку? Щоб знайти, скільки всього, нам потрібна дія додавання. Молодчинка. Запишемо другу дію нашої задачі. До корму для тварин тридцять сім додамо корм для собак п'ятдесят п'ять. І знов, щоб зручно було обчислювати, запишемо обчислення у стовпчик. Ти вже добре працюєш самостійно, тож відео на паузу, запиши дію, виконай обчислення у стовпчик. Коли все обчислиш, повернись до перегляду. Давай подивимось, скільки ж вийшло у нас. сім плюс п'ять – дванадцять, десяток до десятків, одинички до одиничок. Обчислюємо десятки. три плюс п'ять – вісім, плюс один додатковий – дев'ять. Тож всього ми порахували, потрібно дев'яносто два кілограми всього. Запишемо відповідь. Ми знайшли відповідь на запитання задачі, тож відповідаємо письмово. Нижче ми запишемо замість слова «відповідь» велику букву В, скоротивши слово «відповідь», поставимо крапочку, після чого поставимо дві крапочки і запишемо всього дев'яносто два кілограми корму. Запишемо відповідь в зошит, поставивши відео на паузу. Я дуже сподіваюся, що ця кількість корму вистачить тваринкам на певний час. І собачки та коти будуть дуже задоволені. А нас чекає хитре завдання від хитрого знаку питання. Тож відкладаємо ручку. Дізнайся, в який будинок листоноша приніс листа. Для цього треба обчислити приклад на листі. тридцять п'ять відняти тридцять. Порахуй і дізнаєшся, в який будинок прийшов цей лист.
Забираємо десятки, що залишається? Тільки одинички. Тож, цей лист прийшов до будинку номер... Номер п'ять. Точно! Ми справилися з хитрим завданням від хитрого знаку питання. Це була чудова робота. Я тобі дякую. І дякую за твої старання та увагу. До нових зустрічей. Гарного тобі дня!